Недобрий ранок сьогодні в Одесі. Росіяни вдарили по місту попередньо балістичною ракетою «Іскандер-М» з Криму. За даними Одеської обласної військової адміністрації, удар прийшовся по центру міста.
Да, я тоже скину.
Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки, є постраждалі. Під завалами можуть знаходитись люди.
Сейчас под окна подойду, крышу посмотрю.
Крыша там, вон, смотри, у тебя на крыше валяется
Это
У меня на крыше валяется
Это армейская.
А по Харкову росіяни вдарили з ракетної системи С-400. Удар прийшовся по щільній житловій забудові. Наразі відомо про 23 постраждалих. Госпіталізували 16 поранених. Горіли 3 авто та фасад двоповерхової нежитлової будівлі. Пошкоджені скління житлових будинків. За словами мера Харкова Ігоря Терехова, за попередніми підрахунками, в тій чи іншій ступені постраждав 41 будинок.
Сьогодні близько 8 години 30 хвилин російські військові завдали удар по центральній частині міста Харкова, а саме по Київському району. Внаслідок удару постраждало адміністративне приміщення щодо надання послуг громадянам. Пошкоджено понад 10 цивільних житлових будинків, 4 адміністративних приміщення, а також 5 автівок. Наразі встановлено, що удар було завдано ракетою С-400.
Також цієї ночі Україну атакувало рекордні 145 шахедів. Стільки ж безпілотників окупанти запускали по Україні тільки раз, 10 листопада. Сили ППО збили 71 ворожий БПЛА у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Ще 71 БПЛА був локаційно втрачений, ймовірно, через активну протидію РЕБ. Один безпілотник полетів у бік Білорусі. У Запоріжжі були влучання шахедів.
Вже вночі було локалізовано два міста влучання шахедів. Перше – це був житловий квартал в Заводському районі, де безпосередньо і була поранена одна дитина, якій медики надали допомогу і продовжують надавати допомогу. Наразі немає ризику для життя та здоров'я дитини. Другий удар було нанесено по промисловому об'єкту, і вже зранку було знайдено ще два шахеди, які також нанесли удару по промисловим об'єктам. Наразі продовжуються оперативні слідчі дії щодо пошуку місць влучання та падіння шахедів.
РБК-Україна оголошує новий збір. До нас звернулися військові 105-ї бригади ТРО, яким ми закривали придбання та ремонт пікапа з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Цей прилад критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості. А в умовах бойових дій це дуже критично. Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватися вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективно виконувати бойові завдання і зберегти життя. Мета – зібрати 53 тисячі гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.